Привіт! Я зробила нову категорію, називається «Обери подарунок». Сьогодні я хочу з вами її. Ну, у мене є підводний світ. От. Я її вже, правда, з подружечкою трошечки. Я тільки два малюночка зробила. Далі не робила, я вже буду далі з вами робити. І обери собі подарунок. Добре. Обери собі подарунок ми будемо сьогодні робити. Боже мій, я не знаю, що сказати. Таку от я сторіночку зробила. Ой, бляха. Ой. Тут вся обстановка впала. Ось. Так от. Так от вона виглядає. І тут є два пакетика. І тут може попастися будь-які подарунки. От ви напишіть в коментарях, який ви хочете, який ви б хотіли відкрити. Але зараз я відкриваю два. Але я, знаєте, я щось більше хочу вибрати оцей подаруночок, що вищий. Чи цей? Почекайте. Тут є, я зараз їх перемішаю, бо я не знаю, де там є що. Я виберу, в принципі, я це хочу. І цей довгий якийсь. Ой. Ну, коротше, я цей виберу. Ну, а ви пишіть в коментарях, який хотіли б вибрати ви. Добре. Зараз я відкрию свій пакетик. Так, обережно, обережно. Де тут відкривашка? Ой. Відкривашка, відкривашка. О, а у мене полуничка. Вау. Далі ті, хто вибрав оцей от пакетик, інший, який не вибрала я. Дивимося, що в ньому. Відкриваємо. Він, до речі, в мене дуже погано клеївся. І вам випав персик. <coughs> Що, це малювала моя мама. Я просто тут от вже сама намалювала, бо я так, нечайно. Тут от вверх. Це зелений. Добре. І зараз давайте приклеїмо ці подаруночки. Почекайте секундочку. Мені треба було ще оце от приклеїти. Це от. Блін. Я не взяла ножниці. Зараз почекайте секундочку, я їх візьму.
Вони тут лежали весь час. Нікуди не треба було бігати. Чекайте, ой, я тут розрізаю оце от і клею одну ось сюди от посередину. Зараз. Секундочку. Хімані. This money. Ой, я нечайно. Ой. Оп. І далі зараз я приклею персик і полуничку. Бляха, що воно відклеюється? Зараз, секундочку. Угу. Так, персик сюди. На цю сторону, а полуничку на цю. Все ідеально. Так от у нас вийшло. Ой. І ви можете писати, яку мені ще. Як це називається? Про що мені ще робити? На яку тему ці штуки? Коротше, завтра буде по підводному світу. Па-па!